Дорогенькі мої, це обід одинокої жінки в Італії. Я сьогодні сама на обіді, мого компанію нема, і я обідаю в третій годині. Я боюся вам показати годину. Ну, зараз я вам покажу, щоб ви так дуже не сильно не мені повірили. Це не третя, це вже пів четвертої. Ви розумієте, пів четвертої. Як... І от є, є у мене така жилка українська, не, не дотримуватися е, orario. Orario – це означає годинника, <laughs> не дотримуватися годинника. Тому що мій італієць, він дуже-дуже сильно, якщо в другій, то в другій, якщо вечеряєм, то в восьмій. То в восьмій, або пів восьмої, або, не дай Боже, щоб це було дуже пізно. А я сама щаслива в хаті. Його сьогодні на обід запросили, на обід його сьогодні запросили. І я сьогодні, свята в Італії вже так якби закінчилися, я ще ялинку засвітила, бо ще на Україні, на Україні свята. Ви подивіться, яка в мене висока-висока ялинка. Там внизу ящик є, бачите, оцей ящик, це він буде, будемо всі іграшки складати. Тут внизу у мене ще багато всяких панатонів, але зараз йдемо їсти, і я буду їсти е, зупу, таку гарну сільську зупу, таку е, багато, що вона дуже багато сустанців є. Тут ми ще навіть не розпаковували оцих е, всяких м, наших панатонів, багато того всього є, ми навіть ще того всього не їли, я вам скажу, бо ми дуже мало їмо. І оця корона, та, що в мене на дверях була, ви пам'ятаєте, я її ще не зложила, я її отак сюди положила, отак зачепила за гілочку і поставила сюди. Тут їй не місце, але вона поки що тут стоїть. Тут нам ще треба порозбирати багато де чого, у нас тут ще багато подарків є. І вчора я собі сама подарок зробила, я купила вчора ось цей панатон. Бачите, остатній я взяла за три дев'яносто, за три дев'яносто, тут такий ту шампанське, два євро шампанське ось таке, я як принесла додому. Мій компанію дійшов, та то, то, то шампанське таке дороге, та воно таке добре. За два євро отаке шампанське і такий панатон за два євро. Нехай стоїть. Я є все зараз ми не їмо, у нас дуже ще всього багато є. В нас ще такий панатон, ми їмо по чуть-чуть. Це не означає, що ми об'їдаємося. Це от там його родина нам подарувала всякі такі шоколадні, як вам сказати, бачите, скільки всього ще є. Хліб мастити, отакі горішки, горішки, такі крем з горішків, і там, напевно, і шоколад є всередині, і це все решту, тут ще всього дуже багато є. І е, помаленьку. Воно, воно все не шкодить, якщо, якщо ви будете їсти його помаленьку, якщо ви будете його їсти кожен день е, здорово. Ця зупа така чорненька виглядає, але вона, е, в неї дуже багато грибів. Тут є багато грибів. Це така ордзо, тут є ордзо, такі мішані легумі і одна бульбочка на, на велику-велику каструлю. Ось така зупа. Обов'язково тут має бути олії, отака сира олія. Не боятися, я олії сирої, я їм без хліба.
Дорогенькі мої. І тут в мене багато-багато чеснику, як ви бачите. Чесник, він дуже корисний. Мій компанію теж, ввечері прийде, він теж буде чесник їсти. І обов'язково ми посипаємо завжди, якщо є, ось таким формаджо. Це парміджано, ріджано. В Італії його всюди посипають, бо це протеїни. Дві ложечки, не, не повинні ви боятися. Він пухко виглядає, тому що він натертий, бачите, він тому так пухко виглядає. Це я натерла на такі грубі, грубі цей. Чому в мене тут багато тарілок? Зараз я вам всім покажу, чому в мене так тут багато тарілок. Ананас я ще не відкрила, ананас буду відкривати. Зараз собі влию остатнє це шампанське. Е, скажімо, на вечір в мене є, я вже приготувала і витягнула на, з холодильника, витягнула в мене такі різні сири є. З кози. Капра – це сир, дорогенькі мої. Оцей коштує двадцять шість євро за кілограм. І цей коштує двадцять сім євро за кілограм. Це блюді лятте, бачите, теж дуже сильно смачний. Я вже другий чи третій раз купляю. Це похоже на горгонзолю, тільки горгонзоля зроблена з коров'ячого молока, а це з кози. З кози дуже якісні сири. Це я їх витягнула, так як я вам сказала, щоб вони трошки кімнатної температури. Про це зараз я вам розказую. Чому в мене так тих багато тарілок? Отака тарілка, це наша, я тільки одну таку маю, бачите, вона, вона має зовсім інакший дизайн і під низом, під низом так само є така її, то копія така, бачите, тарілка велика, велика, велика зупи, дзуппа. Італія називається дзуппа, дуже легко запам'ятати. І це наша преферіта. Шкода, що я, я, я без зупи вам її не показала. Тут в мене є різні тарілки, але якщо я вдома сама, я хочу тільки з цієї їсти. І якщо мій компанію, він сам, він їсть тільки з цієї тарілки. А якщо ми разом їмо, ми їмо з такої французької посуди. Це французький дизайн. Ви подивіться, це на перше, ось така тарілочка. І це на друге. Ви подивіться на дизайн цієї тарілки і подивіться на дизайн цієї тарілки. Я не знаю, чи ви зрозуміли. Тут це модерна, це така, бачите, дуже така е, сучасна, де от, от ці крилишка, такі крила, такі вони великі, широкі, як бачите, а тут отак маленько-маленько, тому що е, люди, сучасні люди е, в ресторанах, нас дуже багато, не треба об'їдатися, треба трошки отак всередину налити, щоб тарілка гарно виглядала, гарні такі бортики вона має. І, е, і вона має такий дизайн, як бачите. І це на друге. На друге в нас в Італії, як ви бачите, такі великі, широкі тарілки. Я надіюся, що на Україні вже змінилися ті тарілки, бо колись давно не було. На колись на Україні були отакі от такі малесенькі тарілочки, такі малесенькі, що, що це було дуже-дуже недобре їсти, бо на Україні теж друге їдять. Багато пюре, багато, ну, котлет, котлети ставлять, пюре і салату. І на ту малесеньку тарілочку, я пам'ятаю, не годен було ніколи нічого поставити.
А я як приїхала в Італію, я побачила ось такі величезні тарілки, бачите, це на друге. Тут ви собі все можете поставити. Тут можете поставити собі і, і салат, і, так як в Італії, кусок м'яса, кусок бістики можете поставити, і, і вердуру, м, овочі рядом поставити. А ця, ось ця, де моя ложка? Ось ця, бачите, і з неї, ось ця, вона дуже красива, мені сподобалася, бо вона отакі, маєте, бачите, золоті, має такі бортики, вона має золоті. Колір не білий, колір є молочний. Оця біла в та- в таку сину віддає, це дешева, де- дешева порцеляна. А це так само не є біла, е, це є так само така тепла е, порцеляна. Ці дві, два, дві, та- ці тарілки я купляла Maison du Monde. У нас такий магазин є, де є французькі, м, француз, все для хати, все, о, м, все для хати. Колись підемо, я вам обов'язково там покажу. І м, ця от трошки вона красива, ну з неї отак їсти не годен, бачите, бо вона отут бортика немає. Отак зупу, це отак, от так потягнеш і нема де. Ця нормальна, це елегантне. Так от трошки поставив, щоб не поп- <laughs> не поправитися. Отак зі середини отак трошки їж, бо вона така, знаєте, елеганте. Я її називаю елеганте, бо вона ось така е, має оце всередині дуже-дуже малесеньке. Оця така сільська. І ця мені подобається, бо вона має такі, вона теж має так маленько-маленько всередині, дно таке маленьке-маленьке. А ось тут отак можеш тягнути, тягнути, шкода, я вам на другий раз покажу, як вона виглядає. І з неї дуже добре їсти. Багато тут мішаних всяких лігумів. Лігумі це означає, ви дивилися мої відео по- попередні, чечевиця, двох, е, червона, зелена, е, тут є ордзо, ордзо це, підкажіть мені, як воно називається, М, орзо, перловка, перловка, дорогесенькі мої, перловка. І ми тут дуже їмо завжди зупи. Я таку велику каструлю готую на три дні. І ми ту зупу їмо. Я свого мужчину закохалася чому? Тому що перший раз, як я його запросила до себе додому, як ми їхали, наприклад, ми їхали, ми двоє перші поїхали були в терми, там, де вода тепла є, там відпочивати. І е, на його машині, звичайно. І після того він е, їхав, е, ну, біля моєї хати, він проїжджав біля моєї хати. І, і він, е, а він сам один жив, я його запросила додому їсти, що дуже кінець. Кінець, все. Кінець. Е, я запросила його додому, щоб я кажу, поїдеш до мене зупу? Ма зупа в мене є. От бачите, я з самого початку, я ось так завжди була дуже натуральна. Я йому запропонувала їсти <laughs> ось таку сільську зупу, бо я дійсно, я вже багато років їм оці зупи такі.
Я каструлю велику вару, і це е, без хліба, без нічого. Ось так, олійка сира, чеснику багато, отого парміджану, і я його запросила. І як ми перший раз ми ту зупу їли, а ми такі, я пам'ятаю, знаєте, е, я не накрашена, е, в такому просто, ну, ви розумієте, як людина мокла в воді, <laughs> як я мокла без всякої, е, без всякої е, покраски. <laughs> Три-чотири години я мокла в воді, після тої води, після тих термів, ви собі можете представляти, яка я виглядала. Ну, я його в такому вигляді, м, зовсім такому неестетичному вигляді, я починаю їсти, дорогенькі. М-м. М. Багато-багато грибів. І я починаю, я його запросила на вечерю, бо то десь була година сьома, пів восьмої, як він біля мене проїжджав, він мене мав залишити в хаті і тоді поїхати до себе додому. Е, ось так. І я його запросила, кажу, о, я тоді сама була, м, е, я тоді ще з сином жила, в мене син ще був, і навіть невістка в мене вже тоді була. Я його запросила до себе додому. І він, от як ту зупу їв, бо я знала, м, холос-, ну не, він не холостяк, він вже розведений, але він сам один жив, я вже в нього була в хаті, в такій красивій хаті. Чин-чин. Він жив в Афіто, в такій, в такій, в такій красивій хаті, п'ятдесят п'ять метрів квадратних, в нього такий диванчик. Шкода, що я відео тоді не знімала, червоний такий диван, бо як заходиш в кімнату, цей червоний диван такий. Дуже гарна е, квартира була, така сучасна. Одна велика спальня і один такий зал е, з диваном, з телевізором, з кухнею, все-все-все. За це він платив п'ятсот п'ятдесят євро, але це було років скільки? Ну, вже тоді десять, вже десять майже років було назад, як ми познайомилися. І е, до чого я веду? Я його запросила його ту зупу їсти, а він так, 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 так наминав цю зупу і каже, і каже, така зупа, як, як робила моя мама, як варила моя мама. Розумієте? Я так сміялася, я так запам'ятала, тому що холостяк сам собі такої зупи не, не зготує, мужчина, сам один, розумієте? Це треба і бульбу чистити, і моркву, і сидано, це багато інгредієнтів. А мужчина, як сам один живе в хаті, то він отак поскоріше, раз-раз, що-небудь, все готове, і так він починає, починав, так і він їв. М-м. Це здоров'я, дорогенькі мої. І так помаленьку, помаленьку я закохувалася в мого мужчину, бо я зрозуміла, що йому подобається то саме, то, що я, то, що я їм, і то, що йому, ми маємо одинакові смаки всьому. Ми навіть як йдемо морозиво вибирати, то я, я, я завжди, я, я кажу, ну, вибирай перше ти, бо він, я хочу подив-, я вже собі вибрала і знаю, яке я морозиво хочу купляти. Отих три гулючки, що в Італії продають.
А я знаю, яке я маю купляти. Я кажу, я хочу подивитися, яке він вибере. І він вибирає то саме тих три гулючки того морозива, того, що я вибираю. Ну, дві то точно, ті самі. Є, наприклад, п'ятнадцять видів морозива. Яке ти хочеш? Таке, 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 таке. Він вибирає то, що я вже вибрала. І він не знає, що я то, що вибрала. Ми тоді сміємося, і ка-, я кажу, дивись, я так само це хочу. <laughs> Я вибрала теж так само хочу таке саме. Дорогенькі мої, я хочу вам сказати, я ніяких тут в Італії, м, е, м'яса, е, в, в, тих відварів ніяких, е, тих, е, м'ясних, ніяких костів тут не кидаю, ніяка курки тут нема, відвару курки. Я м'ясо тепер дуже-дуже нездорове. М, краще вам, дорогесенькі мої, м'ясо не їсти, а їсти ось такі легумі. Це здоров'я, це здоров'я, тому що е, е, це так само протеїни. Так само протеїни, м, як ви будете їсти м'ясо. Я ніяких дадо не вживаю. Дадо це означає, е, це означ-, дадо це означає той кубік, той кубік такий. Е, я саме найбільше, дорогенькі, вживаю отакий кусочок прошутто. Дивіться, зараз я вам покажу і розкажу вам секрет. Зараз вам покажу і розкажу секрет, дорогенькі мої. Ось таке прошутто. Називається гамбо ді прошутто. Це називається ось такий тип, та якби обрізок такий, продавали, продавали прошутто, його різали, різали, а пізніше такий кусочок залишився. І воно дуже стаджонато, воно таке тверденьке. Ви подивіться тільки на ціну, я їх, я, е, я то багато років того не знала, але тепер це ще дорого, а в деяких магазинах це в копії я купила. А в деяких магазинах є дев'ять дев'яносто, колись було сім п'ятдесят. Отакі всякі обрізки дають. Там є різні обрізки, але я тільки прошуто крудо купляю. Я котто прошуто варене ніколи не купляю. І маєте одинадцять євро за кілограм, отакий кусочок я такого прошута купляю, я його можу додавати до зупи, я його в кухні, е, в кухні використовую. Це є дуже тверде, бачите, воно таке тверде, що я навіть от прямо не можу потиснути. Бачите, воно тверде, воно мало важить, і це і стаджонато називається, витримано багато років. Ну, чим, чим сухше оце, м, прошутто, це остатній кусочок, така ніжка така, остатній кусочок. Чим більше ви, ви, чим більше воно сухше, тим більше його видержали. Воно може бути і рік, і може бути і два. Таке прошутто, це може бути ді парма, навіть дороге, солодке прошутто. І я такі кусочки купляю, воно мені дуже вигідно, бо воно в мене зберігається в холодильнику, воно без повітря, як бачите, повітря викачали з сотовото, в Італії називається, і воно с-, е, зберігається добре. І в мене багато таких кусочків є. Воно продається там, де, е, воно там продається, дорогенькі мої, там, де, там, де вся нарізка італійська продається, воно в кутику, так, в такому ящичку воно продається. Там і мута... Вони все за одну ціну продають, о дев'ять дев'яносто. Там знайдете і мортаделю за дев'ять дев'яносто, і прошуто круд, котто, і, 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 ну, с-, салями там деколи рідко є, і так само, е, може, і салями, але саме найліпше це прошуто крудо. Крудо. Е, бо це є прямо здоров'я.
І ось так я зараз оце гарно з'їм. Оці панатони я не буду е, завтра, післязавтра ми відкриємо, як ми разом будемо. Та в мене, бачите, в залі у мене там миска стоїть, бо я там поливаю, м, як вам сказати, бачите, видно, я сьогодні от так поливаю всі квіти, дивлюся до моєї пальми. Моя пальма почала, е, в залі у мене є дві пальми, одна тут, друга там. Починає, одна зісохла гілочка, там було шість гілочок таких. І ось так і я сьогодні відпочиваю. Думала, що я після обіду піду в центр, ногами гарно-гарно пройдуся, а я зовсім не хочу з хати виходити. Як я сама, я відпочиваю сто процентів, дорогенькі мої, сто процентів. І я от без, не накрашена, я м, помаленьку собі роблю, дещо в руках мені треба перепрати, е, такий шерстяний сведрик один, е, пізніше шарфік мені такий теж треба в руках перепрати, е, лаватрічі я вже включила, е, вже розвішала. М. І ось так, зараз оцю зупу гарно поїм. А ввечері, як мій компанія прийде, то ми будемо їсти ось такі різні сири. І, і зараз мені треба обов'язково відкрити ось тих два ананаси. Мені треба відкрити а, абсолютно тих два ананаси, тому що вже мені, мені вже стидно, вони вже починають зісихати. Я їх купила дев'яносто дев'ять центизмів за, за, один, е, м, за, за один кілограм. одинадцять з половиною градусів. І так само баулі, оце, бачите, в ящику тому великому, там так само є дев'яносто, е, одинадцять з половиною градусів, е, м, алкоголю. Алкоголю, це рахується алкоголю. Моя ялиночка, бачите, така, така стройна, висока і стройна, вона дуже модерна, вона дизайн, вона два сорок висока, вона майже до самого, до самої стелі. І так, як я вам показувала, її можна поставити де-небудь, бо цей, вона розділяється тільки на дві частини. Її можете поставити за стіл в угол, в угол. Я на другий рік поставлю її там в зал, е, за стіл, ви можете за диван її поставити, ви можете в любе, в любе місце, бо тут вона тільки двадцять, вона має таку ніжку там двадцять вісім сантиметрів. Вона ніколи вам не впаде, бо вона дуже желізна, тяжка ніжка, і вона отут, от, тут посередині, вона на дві частини. Гілочки ніколи не знімаються з неї. Е, закріплені гілочки, і як її розбирати, вона має дві частини. Світло ми ніколи, ніколи не знімаємо. Мій компанію заложив оце світло. Я хотіла таке, щоб він, е, трошки інакше, щоб не було, ну він був сам вдома, він заложив це. І тут світла є дуже багато, дуже багато і дуже довга. Отут світла треба кожну гілочку обмотати, і через це вона дуже багато, багато світла треба, дуже довгу ленточку таку, як ви бачите. І все, зараз я починаю гарно їсти, деякий фрукт. Фрукти, бачите, в мене фрукти завжди є. Ківі. Ківі, напевно, зараз не буду їсти.
Тому що ківі ввечері ми основним, в основному їмо. Ківі ми любимо, тому що ківі мають, коштують чуть-чуть більше, але ківі мають малесеньку гриби, бачите? Ківі, ківі мають малесеньку шкірку, зупа горяча-горяча, так що я так спокійно, бо вона сильно горяча. Ківі мають тонесеньку шкірку і мало відходів. А аранчі коштують у нас дев'яносто дев'ять, один і п'ятдесят, залежить, але вони там теж багато сильно відходів, тому що треба гарно розмішати. Я дала бульбу, тільки одну, бачите, у мене тільки один тут кусочок бульби. Тому що одну бульбу на цілу, на, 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 на цілу таку каструлю, яку ми їмо три дні. Я, я можу два рази їсти, мій компанія може три рази їсти. І ось так. М-м. Отакого добра наїстися, то і здоров'я, дорогенькі мої, то і здоров'я. У мене канал такий, де я хочу поділитися з вами з такими, просто розказати про своє життя, що я їм, і ви, може, щось візьме від мене і розумне, не тільки посміятися. У мене канал розважальний, <laughs> ви смієтеся, що я неправильно говорю, панетони, панатони, панатони. Це панатони від слова пане. І зараз мені оте ляте, як ви мені постійно говорите, мені треба взяти пів літри молока, таку маленьку, маленьку упаковку молока і ходити по місті. По місті отак з тим молоком ходити і сказати, що це є, як це звати. І я хочу, щоб людина вам сказала, як вона називається. Якщо це називається, взяти упаковку молока, витягну з сумки і так от скажу. Ти знаєш, як це називається по-італійськи? <laughs> І мені скажуть, лятте, латте. У нас латте ніхто не говорить. І лет, летто так само, нас все м'яко говорить, дорогенькі мої. Я дуже добре знаю, і я вам це ще докажу. Я вже починаю їсти, і так само вам смачного. І е, всього вам найкращого, дорогесенькі мої. І щоб війна як найскоріше закінчилася. Здоров'я і терпіння усім усім, дорогенькі мої. Будьте усі здорові, поставте мені лайк. І поставте лайк, це, це ж важливо для мене. Для... Це я вже починаю падати, <laughs> ті хейтери на мене накидаються, я вже починаю падати і мені настрій починає знижуватися. Треба мені їсти, бо зупа така голова. І напишіть мені, звідки ви пишете? Напишіть мені, будь ласка, звідки ви пишете, дорогесенькі мої. Тому що е, з Польщі, навіть з Італії, з якого, з якого ви пишете мені е, з півдня, з півночі, з якого міста ви мені пишете, дорогесенькі мої. І це мені дуже-дуже, дуже я хочу тішитися і дуже я хочу за вас, е, скажімо так, е, ви мені даєте знати, звідки ви пишете, і мені це дуже-дуже цікаво, дорогесенькі мої. Я вам бажаю так багато-багато здоров'я і, і щастя, і будьте здорові. До побачення, до, до скорого моєго відео. Побачимося дуже-дуже скоро. Будьте здорові усі і миру, миру, миру.